Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку яскравої портативної колонки два E SoundXBlock T W S в червоному кольорі, яку я придбав в магазині Allo. Давно придивлявся саме до цієї моделі, бо хотілося щось компактного, гучного і з характером. Переді мною коробка доволі компактна, щільна, без зайвого пафосу. Дизайн стриманий, але одразу видно акцент на самій колонці. Великий надпис SoundBlocks, логотип компанії два E, іконки основних фішок. Нічого зайвого, але інформативно. По бокам у нас нічого немає. Ну що ж, давайте відкриємо коробку і подивимось, що всередині знаходиться. Так, всередині сама колонка. І давайте подивимось заодно комплектацію. Так, інструкція користування. Ну, інтуїтивно, думаю, розберемось. І в коробочці джек три п'ять, довжина його сантиметрів п'ятдесят. І Type-C. Довжина приблизно така сама. Так, ну і сама колонка. Ну, що я вам скажу. По вазі вона так грам до трьохсот важить. Ну, відчувається, що тут вона, акумулятор якийсь нормальний стоїть. Відразу на сонці відблиски видно, що тут два динаміка стоять. Ну, така прикольна. А зверху великі кнопки, вімкнення, там, гучність і зміна режимів. І тут знизу, так, а, з цієї сторони. Так, бачимо джек три п'ять для зарядки і для карти пам'яті. Я тут зі своєї старої колонки карту пам'яті взяв і зараз подивимось, як буде звучати. Бо е, чому саме вибір на цю колонку в мене пав? Бо мені якби не завжди зручно телефон підконекчувати, а так свою любиму музику на флешку закинув, вставив колонку і працюєш собі під музику. Так. Все, флешку вставили. Зараз увімкну і на короткий час подивимось, як звучить.
Так. Звучить досить круто.
Yeah, yeah, yeah. My first album had no famous guest appearances. The outcome, I'm crowned the best lyricist.
Так, у мене там потрібно треки перезаписати, бо щось на флешці воно відображає, відзвучується погано. Ну, це і на минулій колонці так було. Це не в самій колонці причина, а в тому, як записані файли на флешку. Але по звуку можу зразу сказати, що звучить дуже круто. По зрівнянню з моєю минулою колонкою, це взагалі небо і земля. От навіть отой саундбар, який висить на стінці, ну я скажу, що тут навіть приємніший звук буде. Е, що можу сказати на підсумок розпаковки? Ця колонка виглядає міцною, зручною, сучасною, без зайвих деталей і без маркетингової мішури. Відчувається, що річ неодноразова і дуже якісна. І нагадаю, що придбав я її в магазині Алло, доставили дуже швидко. Якщо вам потрібна така колонка, рекомендую. І, до речі, на червона колонка на двісті гривень дешевше, ніж синя була. Тому вибір пав саме на неї. Дякую за увагу.